На початку ХХ століття психологи та психіатри не особливо замислювалися про те, наскільки етичними є їх дослідження та як вони позначаються на психіці та майбутньому піддослідних. Це розповідь про один із найвідоміших експериментів в історії, жертвою якого стала маленька дитина. Психолог Джон Вотсон. Що про нього відомо? Джон Бродей Вотсон народився 9 січня 1878 року у невеликому американському містечку Тревелерс Рест у штаті Південна Каліфорнія. Хлопчик ріс у повній і разом з тим вкрай релігійній сім'ї, і його батьки уважно стежили за вихованням сина. Джону багато не дозволяли. Кожну його дію та бажання треба було узгоджувати з дорослими. Коли дитині виповнилося 13 років, батько Джона пішов з сім'ї, і син довгий час не міг змиритися зі зрадою тата. Впродовж усього життя він вважав цей період одним з найважчих. У юнацтві Джон захоплювався філософією та психологією. Він закінчив бакалаврат і магістратуру в своєму місті, після чого вступив до університету Чикаго. Наукова діяльність парубка складалась доволі успішно. Він добре захистив докторську дисертацію на тему навчання тварин та опублікував книгу на цю ж тему. Він обертався у товаристві іменитих психологів, відчуваючи себе з ними на рівних. 1913 року молодий психолог виступив у Нью-Йорку з маніфестом «Психологія з точки зору біхевіориста», який наробив багато шуму, оскільки Вотсон одним з перших заявив, що предмет психології – це не психіка, як тоді було прийнято вважати, а поведінка людини. Через 2 роки Джон став президентом Американської психологічної асоціації. Він продовжував активно досліджувати поведінку тварин, але цим обмежуватися не планував. Експеримент «Маленький Альберт». У 1916 році психолог звернув увагу на незвичайну поведінку своїх дітей. На відміну від дорослих та підлітків, у них були відсутні страхи, властиві більшості людей. Наприклад, вони не відчували неприємних емоцій під час грози, коли чули грім чи бачили блискавку, а коли опинялися поруч із палаючою свічкою, простягали руку, аби торкнутися полум'я. На думку вченого, це означало, що у немовлят та тодлерів, дітей у віці від року до 3, відсутній рефлекс, що відповідає за страх. Джон вирішив дослідити це припущення більш ретельно і переключився у своїй науковій діяльності з тварин на людей. Вчений та його асистентка Розалі Рейнер використовували задля випробувань 11-місячного хлопчика на ім'я Альберт. За однією з версій, його взяли з притулку. Дитина був не надто емоційним, але повністю здоровий і розвивався відповідно до свого віку.
Вибір упав саме на нього просто тому, що вихователі без проблем погодилися його віддати, але лише за однієї умови – через місяць Альберт має повернутися назад. За іншою з версій, у хлопчика все-таки були особливості розвитку, та його забрали з лікарні, де працювала його матір. Вона й дала згоду на участь у експерименті. Для початку психолог ретельно досліджував усі емоційні реакції хлопчика. Він по черзі показав Альберту живого білого щура, бавовняну вату, білого кролика, маскарадну маску Санти та палаючу газету. На всі об'єкти дитина відреагував спокійно. Психолог це зафіксував. Наступним завданням Джона було розвинути у дитині почуття страху стосовно якогось із цих об'єктів. Він обрав щура. Вчений помістив хлопчика в ігрову кімнату, де перед Альбертом тримали того самого пацюка, а за спиною хлопчика підвісили металеву пластину. Як тільки дитина торкався до щура, психолог з усієї сили бив молотом по пластині. Гучний та різкий звук лякав дитину. Джон систематично повторював цю дію, щоб у голові малюка вишукувався асоціативний ряд. За кілька разів Альберт перестав проявляти інтерес до щура. Експеримент призупинили на 5 днів. На шостий хлопчику знову по черзі показали ті самі об'єкти. Альберт до них віднісся спокійно, тільки щур викликав у нього переляк. Щоб перевірити чистоту експерименту, Джон показав хлопчику інші предмети, які під час дзвону перебували в кімнаті, наприклад, гральні кубики та стіл. На ті предмети хлопчик не зреагував, значить, у Джона все склалося вдало, тобто рефлекс закріпився за конкретним об'єктом. Тепер перед Джоном стояло наступне завдання. Йому потрібно було підтвердити або спростувати теорію про те, що хлопчик буде боятися предметів, що нагадують йому білого щура. Першочергово Альберту показали кролика, і він миттєво продемонстрував страх. Потім йому показали собаку. Реакція дитини була трохи слабша. Біла шуба і пряжа теж викликали неприємні емоції, але все ж таки не такі сильні, як щур. Тому Вотсон продовжив своє дослідження. Він хотів посилити реакцію страху щодо собаки та кролика. Дитину знову помістили в експериментальну кімнату, де прояв інтересу до нових тварин також супроводжувалися різким звуком. Періодично психолог та його асистентка показували дитині щура, щоб його мозок не забував про реакцію на неї. А коли хлопчик почав лякатися всіх тварин, вчений та його асистентка захотіли дізнатися, як довго у хлопчика з'являтиметься переляк при виді кролика, собаки і пацюка. Щоправда, вчені не вчли, що хлопчика відправили до них лише на місяць, і з дня на день він мав повернутися назад. Джон та Розалі не встигли з'ясувати, як довго хлопчик боятиметься тварин, але головне, їм не вистачало часу на те, щоб позбавити Альберта від реакцій, які самі ж йому й нав'язали.
У 1920 році Джон Броді Вотсон опублікував результати своїх досліджень і прочитав кілька лекцій. Він був у захваті від виконаної роботи, а ось у публіки до його експерименту під назвою «Маленький Альберт» виникло досить багато питань. По-перше, експеримент не був завершений. По-друге, розкрилася велика етична проблема. Вчений не дізнавався, як почуває себе хлопчик після дослідження. Як на його життя вплинув цей експеримент, ніхто так і не з'ясував. По-третє, досить швидко стало відомо, що страх у дитини закріплювався не лише завдяки різкому звуку, але через дії самого вченого. Наприклад, коли Альберт намагався себе самостійно заспокоїти, Вотсон йому заважав, не давав хлопчику засунути палець у рота чи витягував його. Подібне викликало б страх і сльози у будь-якої дитини. Крім того, Вотсон публікував результати свого експерименту в підручниках, і в них з часом під його авторством стало з'являтися різноманіття інформації. Наприклад, серед предметів, які вчений показував дитині, з'явилося ведмежа, а у більш пізніх публікаціях стала зникати інформація про те, що експеримент був змушено обмежений за термінами. Через ці недоліки дослідження не могли вважатися якісними. В одному з підручників сам Джон написав: «Дайте мені дюжину здорових, нормально розвинених немовлят і мій власний особливий світ, у якому я буду їх ростити, і гарантую, що, вибравши дитину навмання, зможу зробити його на власний розсуд спеціалістом будь-якого профілю, лікарем, адвокатом, торговцем і навіть жебраком або злодієм, незалежно від його талантів, нахилів, професійних здібностей та расової приналежності його предків». Я роблю висновки недостатньо підкріплені фактами, але те саме роблять і захисники протилежної точки зору. Причому вони займалися цим протягом тисячоліть. Ймовірно, саме через розпливчасті результати та реакцію колег Вотсон не зважився продовжувати свої дослідження з іншими дітьми, але це не завадило йому консультувати інших вчених. Наприклад, якось Джон допомагав психологу Мері Кавер Джонс, яка якось відвідала його лекцію та зацікавилася його експериментом. Проте перед нею стояло протилежне завдання – зрозуміти, як позбавити дітей від страху, і вона вирішила використовувати його техніки, щоправда, на свій лад. Джонс працювала з дітьми з притулку, яким вже були притаманні певні страхи. Наприклад, одна дитина боялася тварин, а інша – темряви. Найвідомішим її іспитовий став хлопчик на ім'я Пітер. Дворічний дитина відчував страх по відношенню до різних тварин. Дослідниця показувала хлопчику не тільки джерело його страху, а ще якусь солодощ. Якщо тварина наближалася до Пітера, то й наближався смаколик.
Це дослідження виявилося успішним. Через деякий час стимуляція смачною їжею допомогла хлопчику перестати відчувати негативні емоції. Він став комфортно почувати себе поряд з тваринами. Пітер міг спокійно займатися своїми справами, навіть якщо поруч із ним сидів кролик, який раніше викликав би в нього паніку. Науковий світ не відразу визнав експеримент Мері. Спершу його не зарахували їй в дисертацію. Проте психолог не здалася і продовжила працювати над методом десенсибілізації, призначеним для лікування фобій. Саме його вона випробувала у роботі з Пітером. Пізніше науковий світ вважав її відкриття революційним, а саму Кавер Джонс назвали матір'ю біхевіоральної терапії. Її метод використовують і розвивають досі. До речі, сьогодні День матері, тому не забудьте привітати кровних та названих своїх матерів. А ми з вами ще почуємось. Бережіть себе та своє психологічне здоров'я. Тримаємось купки та ще почуємось.